На початку тижня вдень повітря в Україні прогріватиметься до комфортних показників, проте ночі очікуються холодними та з заморозками. З середини тижня розпочнуться опади, а на вихідних суттєво потеплішає. Про це розказав синоптик Ігор Кібальчич. За його словами, загалом впродовж нового тижня очікується прохолодна та нестійка погода. У першій половині тижня опадів не передбачається, проте вночі температура повітря відчутно знизиться. У західних, центральних, північних та місцями в східних областях очікуються заморозки на поверхні ґрунту та місцями у повітрі. Вдень очікується прогрівання повітря до цілком комфортних показників. З другої половини тижня атмосферний тиск почне поступово знижуватися і зросте ймовірність випадання дощів, а у вихідні розпочнеться суттєве похолодання у зв'язку з надходженням арктичного повітря зі Скандинавії, попередив синоптик. За прогнозом народного синоптика Станіслава Щедріна, початок травня принесе в Україну потепління. Зокрема, за його даними, з першого по п'яте травня по всій країні встановиться суха, малохмарна погода з комфортною температурою до плюс сімнадцяти, плюс двадцяти градусів. За даними «Погода Уніан», у вівторок другого травня в Україні очікується один з найтепліших днів тижня. Найвища температура очікується на заході країни, де повітря прогріється до плюс вісімнадцяти, плюс двадцяти двох градусів. Нарешті території буде близько плюс чотирнадцяти, плюс шістнадцяти, без опадів. З середи в Україну почне заходити більш холодне повітря. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.